Я обозний Руськополянської козацької сотні імені Петра Дорошенка. Ми зараз приїхали в село Моринці, щоб увіковічити пам'ять нашого поета, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Він пише так: до сонця вікнами хатина стоїть на пагорбі в селі, стоїть сумна, мов сиротина на лихом зораній землі. В холодній хаті свічка тьмяна колише тіні по кутках, а Катерина спозарання дитину тішить на руках. То усміхається, цілує, до серця горне немовля, то як голубонька воркує, душевно й тепло розмовля про став між вербами, калину, що червоніє на лужку, про солов'їну Україну, кріпацьку долю нелегку. Та все у Господа благає здоров'я синові і літ. Нехай кровиночка зростає, дола стежину білий світ. Землю й волю і рідне слово берегли, щоб супостати нашу долю в чуже ярмо не запрягли.
Наших найкращих побратимів, які доставляли необхідний гуманітарний вантаж в зону антитерористичної операції, не дивлячись на те, що ризикували своїм життям, не дивлячись на те, що дорога була складною, ви все-таки знайшли таку можливість і зробили ту необхідну місію, яка дуже потрібна нашим військовим. Перед українським народом, українською державою в боротьбі за її волю та незалежність та недоторканність їх кордонів нагородити відзнакою орденом за відродження козацької держави Україна Рудя Євгенія. Яка весь цей період займалася збором гуманітарного вантажа та доставкою саме ту вантажа, який неодноразово ми відправляли в зону АТО.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо.
Тому прошу вийти Чепелуху Олега Віталійовича.
На що баться згадувати, що давно минуло, здається, що ніхто й ногою не ступив там.
Ви також нагороджуєтеся козацькою відзнакою. Хочу нагородити універсалом по врученню козацького звання «Ройовий» нашому козаку Анатолію Михайловичу Гнатенку.
А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись стати на ворога лукавого, на лютого ляка.
Вітаю тебе. Всі ми працюємо на один результат, на розбудову нашої неньки України та на збереження нашої української незалежності.
Де ж ти дівся, в яр глибокий проток?
Шановні друзі, ми з вами знаходимося на одному із святих місць для кожного українця, кожного громадянина України. Це місце, де народився і провів свої перший, провів свій перший рік життя, перші місяці свого життя Тарас Григорович Шевченко. Ми знаходимося в Моринцях. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні виповнюється двісті один рік з того моменту, як появилась на світ ця геніальна людина. Нам приємно сьогодні знаходитись тут. Ми прибули з Черкас, це така поважна делегація, яка представлена українським козацтвом, а також освітянами нашого обласного центру, викладачами Черкаського університету та гімназії номер тридцять один. Перебування на цій землі, безумовно, воно хвилює і зворушує, тому що тут повною мірою пізнаєш ту свою українську сутність, українську природу, яка притаманна кожному патріотові України, особливо в наш час, коли поняття патріотизм набуло конкретних реальних образів. Перебуваючи на цій землі, дивлячись, споглядаючи прекрасну природу села Моринців, починаєш розуміти, по-новому розуміти і велич Тараса Шевченка. Він був визнаний, власне кажучи, всіма верствами і прошарками населення України. Для всіх він свій, і це не пусті слова.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не знаходять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Екатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те, таке й було наше, що вони тільки давали татарам на пашу та полякам. Може, й справді. Нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ новий засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Сьогодні українське козацтво приїхало на цю святу землю, аби віддати дань шани нашому генію українського народу, художнику, письменнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Та насправді Тарас Григорович Шевченко для нас всіх людина, яка завжди боролася за свободу і вільне життя в Україні. Віє вітер, віє вітер, дуба нахиляє, сидить козак на могилі та й вітру питає. Скажи, скажи, вітре буйний, де твоя фортуна, де сила і воля? Тому сьогодні ми не могли не приїхати на батьківщину, де народилася ця особистість, тому що в народі українці називають його ще сьогодні другим батьком. Бо насправді він таким є. Він дуже багато дає і давав в своїх письменних творах порад, які сьогодні в житті дійсно збуваються і здійснюються. Тому українське козацтво завжди разом з народом цінувало і шанувало цю легендарну особистість.